Всім привіт! п'яте липня. Приїхав на пасіку дивитися ваги. Так вам може не видно, але досить непоганий іде льот. Зараз початок восьмої вечора, і бджолка досить так непогано працює. У нас сьогодні дуже було спекотно, але не дивлячись на це, бджола, ви знаєте, так ось приїхав на пасіку, пасіка гуде. Трішечки таке є. Навіть, ну давайте подивимось наші слабачочки. Теж он дуже так слабенько, але літають. Ось зараз тут подивимось, що роблять бджоли. Тобто, ну, сьогодні аж відчувається, що щось, бачите, пластинки витягають. Тобто льот є. Давайте ми оце заберемо у них. Так. Е- дивлюся, носять пилочок. Це добре. Ну ось і скоро ми поліземо дивитися, що там в гніздах. Через декілька днів, то вам теж буду показувати, бо там питали. Бачите, да, льот? Тобто льот іде. Ну і тепер давайте подивимося, що тут у нас на вагах. До речі, воду взяли теж непогано. Воду беруть. Отже, давайте дивитися. Сьогодні у нас, бачимо, є плюс. Давайте дивитись плюс скільки. Пробуємо пів кілограма. Ага, більше. Так. сімсот п'ятдесят пробуємо. Так. Ага. І ще п'ятдесят. Отак. Рівненько. вісімсот грамів. При тому, що ще бджола працює, яка ще повертається, то можу сказати, плюс вісімсот грамів це прям добре. Я думав сьогодні, дай Бог, щоб було б нуль. А так, ви бачите, це всі літають, до речі, туди, там у нас одне поле цвіте. А ще коли почнуть літати туди, там інше поле, ось ось воно зацвітає. Тому плюс вісімсот грамів, панове, бджоли працюють далі.